У Кропивницькому на маршруті номер 274 замінили два автобуси меншої місткості на зчленовані більшої місткості. Один такий автобус має 180 місць. Інші автобуси комунального підприємства «Електротранс» удвічі менше. Зчленованим він називається, бо з'єднаний з двох частин, пояснив начальник управління транспорту Віктор Житник.
Перший автобус був запущений 25 грудня 2024 року на маршрут 111. 28 січня ще один, це другий, був запущений на 274 маршрут. 3 лютого виїхав ще один автобус на маршрут 274. Вони працюють в ті години, коли спостерігається найбільше навантаження.
Говорить, нині ці автобуси виїжджають у години пік, коли найбільше пасажирів – з 6 до 10 ранку і з 16 до 20.
Зранку хорошо, всі поміщаються, все добре. У них в години пік ідеально. Всі довольні, всі фотографують, знімають, ой, який автобус красивий.
Дуже нравится, я в восторге, я в шокі от такої красоти. В таке время, ну десь під вечір, коли люди з роботи, в час пік. Дуже тісно в автобусах, а в тому буде свободно.
Зайшов і сів, а не там, ото як в тих автобусах пенсіонери залазять оце на тих верхотури. А це дуже зручненькі. Я в години пік стараюсь не їхати, але якщо приходиться, в цьому автобусі все одно сидячих місць не вистачає.
Підприємство-перевізник «Електротранс» закупило 10 німецьких зчленованих автобусів, які були у використанні. Взяли їх за кредитні гроші – 44 мільйони гривень, сказав керівник управління транспорту.
Три працюють. Один зараз, четвертий, він для страховки буде використовуватися. І шість, які зараз практично будуть проходити діагностику і отримувати державний технічний акт про технічний огляд.
Каже, це може зайняти щонайменше 3 тижні. Затримка була через збій у роботі державних реєстрів та сервісів України, через російську хакерську атаку. Планують, що автобуси більшої місткості виїжджатимуть на маршрути номер 116 та 103. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.